Європейське видання EU Observer 4 січня оприлюднило аудіозапис, на якому начебто посадові особи КДБ Білорусі обговорюють усунення критиків режиму Лукашенка, зокрема і журналіста Павла Шеремета. Аудіофайл надав Ігор Макар, колишній співробітник білоруського антитерористичного спецпідрозділу «Алмаз». Всі люди, яких обговорюють на цих записах, живі, окрім журналіста Павла Шеремета. Шеремет загинув у 2016 році у Києві внаслідок підриву авто. Макар впевнений, що за цим стоять білоруські спецслужби, бо на записі в деталях обговорюють план з підривом автівки.
Это который информационном пространстве, так сказать, дали, что все тоже но остальные там могут, так сказать, писанину брать. Но
Ігор Макар працював у спецпідрозділі «Алмаз». У 2003-му звільнився за власним бажанням і почав співпрацювати з політиком Олександром Козуліним, який балотувався в президенти Білорусі у 2006 році. У виборчому штабі Козуліна Макар відповідав за безпеку. Але саме напередодні виборів у 2006 році через загрози життю виїхав до однієї з країн Євросоюзу. За словами Макара, аудіозапис потрапив до нього у 2012 році від анонімних джерел з Комітету держбезпеки Білорусі. І ще тоді він передав інформацію американським спецслужбам. Ігор Макар каже, що не знає, чи попередили тоді Павла Шеремета про загрозу його життю.
Я думаю, что Павел обладал очень серьезной информацией, в частности,
Я вважаю, що Павло володів дуже серйозною інформацією про те, що стосувалося безвісти зниклих політиків у 99-му і 2000 роках.
про то, что касалось без вести пропавших политиков в 99-м и 2000 годах. Он очень серьезно занимался данной темой.
Він серйозно займався даною темою. Причому під час виборів вийшла книга Олега Алкаєва «Розстрільна команда».
Плюс, когда были выборы, вышла его книга «Расстрельная команда». Естественно, конечно, очень понизила рейтинг Лукашенко.
І це серйозно понизило рейтинг Лукашенка.
И я думаю, что это и повлияло на то, что Лукашенко распоряжался именно физическое устранение Павла Шеремета.
Думаю, саме через це Лукашенко розпорядився фізично усунути Шеремета.
Коли стало відомо про загибель Шеремета в 2016 році, чи повідомили ви про наявність цього аудіозапису українським спецслужбам?
Когда стало известно, что Павел Шеремет в 2016 году, сообщали ли вы украинским властям о наличии вот этой вот записи, которая может свидетельствовать о том, что...
У меня не было тогда контакта с украинскими властями.
Ні, у мене тоді не було контакту з українською владою або спецслужбами.
Плюс, чтобы мне в 16 для того, чтобы было
Також для того, аби в 2016 році оприлюднити цей запис, мені довелося б розмовляти з людьми, яким після цього могла б загрожувати небезпека.
чтобы разговаривать с после этого могла бы угрожать опасность.
Тобто я одразу цей запис оприлюднити не зміг би.
То есть я бы сразу данную запись опубликовать не смог бы.
Но вообще после гибели Шеремета давали никому вот эту запись?
Після загибелі Шеремета ви взагалі давали комусь цей запис?
Ну,
Ні, ніколи нікому не давав.
Никогда никому не давал.
Ігор Макар вважає, що обрав правильний час для оприлюднення записів, адже вся Білорусь повстала проти режиму, і його допомога була потрібна. Також він додав, що приблизно в грудні 2020 року передав записи українським правоохоронцям і готовий дати свідчення в Генпрокуратурі України. Глава МВС України Арсен Аваков анонсував можливі слідчі дії в Європі вже у січні у зв'язку з отриманими ним новими матеріалами.